Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Настав час для щомісячного календаря, тож давайте дивитися, які події підготували нам розробники і що саме будемо проходити та й коли. Також пам'ятайте, що зміни можуть бути, може бути замінена одна подія іншою, як от минулого місяця замінили святилище горгульїв на таємниці опери. Або можуть щось додати, як от додали свято врожаю в серпні і додали вежу ніндзя. Отож, давайте розпочинати. Героєм місяця на вересень має бути герой природи Хлоріс, яку поставили замість Зідана, героя вогню. Він тепер буде гемом на жовтень вже. Огляди на них я залишу в описі під відео, якщо ще не бачили інфи про цих гемів, то можна зайти переглянути. По подіях, то ще до 1 вересня триватиме вежа ніндзя, якраз зранку закінчиться 1-го. Також по 2 вересня ще буде тремтіння безодні, і 2-го вже закінчиться сезонна подія Калевала. І далі по 3 вересня в грі триватиме обмін душ. Про це вже теж давно відомо. Також про те, хто з героїв мають бути запропонованими, є відео на каналі, тож теж запрошую до перегляду, якщо ще не бачили. Ці всі події переходять ще з серпня. З 1 вересня розпочнеться селище гоблінів, яке протриває до 4 вересня. І знову можна буде пройти квест і в черговий раз спробувати своє везіння для того, щоб зловити двох прекрасних п'ятизіркових героїв звідти. Або не зловити. Далі з 2 по 5 вересня відкриється таверна легенд. А з 4 по 7 будемо проходити змагання стихій святині. І як я вже згадувала раніше в інших своїх відео, до змагання стихій мають додати героїв-слизняків. Тож думаю, що цього разу вже зустрінемо нового героя-слизняка, або вірніше героїню з просто прекрасними вміннями. З 7 по 11 відбудеться суд над дюнами, тобто відкриється п'ятий сезон. А 8 вересня можна буде проходити квест до події Гардеробна, а потім спробувати спіймати мультяшку. Ще трішки і всі стандартні герої будуть з мультами. А далі несподіванка, з 11 по 16 вересня розпочнеться квест Альянсу Мушкетери. Я тільки от в відео про обмін душ згадувала, що давно не було такого квесту, бо Рошфора і Констанцію пропонуватимуть на обмін душ, тому так згадалося. Може, вже костюми на них придумали, тому так дають цей квест, хоча за костюми поки не було інфи ніде. З 12 по 15 буде Вальгала навік, все як зазвичай, ніяких змін і нововведень.
16 вересня розпочнеться подія «Астральні ельфи». Щось поменшало зараз і гоблінів, і ельфів в грі, хоча деякі місяці і по 2-3 рази давали на місяць ці події проходити. І з 17 по 19 відкриється другий сезон «Схід Атлантиди». Далі з 19 по 23 буде івент «Повернення в святилище», який не відбувся в серпні, як я говорила на початку відео. Його замінили на таємниці опери, тож будемо проходити горгулів в вересні. 21 вересня буде доступним виклик для нерозказаних казок. Також я бачу, ви дехто запитуєте про надскладний рівень, коли його відкриють. То щось за нього тишина, взагалі нічого не чути, принаймні мені жодна інфа не траплялась поки, хоча я за всім слідкую. Триватиме подія до 25-го. 23 вересня розпочнеться сезонний івент «Повернення в Морловію». До цієї події два нові герої чекають на реліз. Це дуже швидкий герой Вейн і повільний синій Честер. А ще костюм отримає Алукард, тобто поки лише одному героєві цього разу дали костюм. Подія закінчиться аж 4 листопада, тож є купа часу, щоб попроходити всі рівні квесту. І знову 24 вересня розпочнеться вежа ніндзя. Цього разу були представлені 4 нові герої, а ще крім них є 6 нових, якщо я не помиляюся. Тож думаю, що і цього разу всі ще не вийдуть. Тож вежу ніндзя будемо зустрічати частіше в грі. З 26 по 29 вересня мають дати завітний квест. Так як він буває раз в 2 місяці або в серпні, то я маю сумніви, чи дійсно він буде знову в вересні. Але все можливо, може його вирішили давати щомісяця. Це було б добре. Тож я все-таки внесла його в календар, а там побачимо. Виклик не внесено в розклад, тож це буде сюрприз поки. Хіба пізніше анонсують. З 26 вересня по 30 буде тремтіння безодні, а з 29 вересня по 3 жовтня розпочнеться подія селища гоблінів. Тобто це вже виходить вереснево-жовтнева подія. Як і таверна легенд, яка буде з 30 вересня теж по 3 жовтня. Далі знову ж таки про острів монстрів немає інфи і про Лігу героїв. Також щодо території драконів, то думаю, що буде якась нова інформація після 70-ї версії гри, але чи це буде фінальна інфа, чи ні, невідомо. Думаю, на це питання і розробникам важко дати відповідь зараз, адже робота триває. З подіями закінчили, а тепер квести на предмети для переродження. 4 вересня можна буде отримати дротики, 11-го королівський камзол, 18-го має бути квест на ефіри святині і 25 вересня, пройшовши квест, отримаємо дамаський клинок.
Ще скажу за виклики, які будуть. Вводиться в гру ще один різновид прикликання героїв, називатиметься прикликання дикої природи. Саме туди будуть входити нові герої фавни, які матимуть резіст до божевілля, яке ставлять секретні герої. Такий виклик має з'явитися в грі з 31 серпня по 4 вересня. Далі з 2 по 5 вересня має бути виклик для п'ятизіркових загонів, а також з 17 по 20 теж. З 10 по 12 і з 22 по 24 вересня можна буде прикликати альфа-ефіри. І далі 6 вересня, 14 та 27 з'являться виклики предметів для переродження, які триватимуть по 2 дні кожен. Далі квести на емблеми. 1 вересня можна отримати емблеми церковника та друїда, 4-го мага та чарівника, 8-го рейнджера та паладина, 11-го варвара та розбійника, 15-го монаха та церковника, 18-го мага та бійця, 22-го друїда та рейнджера, 25-го чарівника та розбійника і 29 вересня паладина та монаха. Ну і турніри ще залишаються. 1 вересня розпочнеться реєстрація на турнір для п'ятизіркових героїв без героїв природи і режим підсилення бафів. 8 вересня реєстрація для чотирьохзіркових героїв з режимом Кривава битва, тобто без відхилу, і героїв вогню під забороною. Далі 15-го турнір для трьохзіркових героїв з режимом Пришвидшена мана і героїв природи не можна буде використовувати. 22-го для чотирьохзіркових героїв без героїв темряви, а режим без лікування. І 29 вересня реєстрація на турнір для п'ятизіркових героїв знову без героїв темряви і режим підсилення бафів. Отож, це всі події, квести та виклики, які мають бути в вересні. Якщо якісь зміни будуть і про них буде відомо наперед, то я повідомлятиму про це. Тож не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати інфу. Посилання на фото календаря буде в описі під відео. Також буду дуже вдячна за будь-яку вашу активність під відео. І я дуже дякую всім за коменти та підтримку. Я завжди все бачу і читаю ваші відповіді. Також велика подяка всім, хто підтримав канал фінансово. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі в нових відео.